Як скоротити час роботи за екраном, поради щодо відключення телефону. Цифровий детокс, як повернути контроль над часом та простором. У сучасному світі, де смартфон став продовженням руки, а повідомлення фоновим шумом, питання про контроль над часом, проведеним за екраном, стоїть особливо гостро. Ми живемо в епоху постійної доступності, і це, здавалося б, благо, може швидко перетворитися в прокляття, що позбавляє нас концентрації, сну і, що найважливіше, здатності насолоджуватися теперішнім моментом. Я, як людина, яка провела чимало років, балансуючи між роботою, особистим життям і нескінченним потоком інформації, можу з упевненістю сказати, цифрова залежність – це реальна проблема. Вона не обмежується підлітками або людьми, які проводять години в соціальних мережах. Вона стосується кожного, хто використовує смартфон для роботи, спілкування і розваг. Але як вирватися з цієї пастки? Як повернути контроль над своїм часом і простором? Стратегія – переворот від звички до усвідомленості. Більшість порад щодо скорочення часу, проведеного за екраном, зосереджуються на тому, щоб уникати використання телефону. Це, звичайно, може спрацювати в короткостроковій перспективі, але в довгостроковій перспективі такий підхід приречений на провал. Людина, позбавлений звичного джерела стимуляції, неминуче повернеться до нього з подвоєною силою. Я пропоную зовсім іншу стратегію стратегію перевороту. Замість того, щоб намагатися уникати телефону, спробуйте змінити ваше ставлення до нього. Спробуйте переосмислити його роль у вашому житті. Замість того, щоб автоматично хапатися за телефон, коли вам нудно або тривожно, запитайте себе, чи справді мені зараз потрібен телефон. Часто відповідь буде негативною. Гейміфікація – перетворіть скорочення часу на гру. Ідея Адама Альтера про гейміфікацію – це геніальний хід. Перетворення скорочення часу за екраном у гру, де кожен час, проведений далеко від телефону, є кроком до здорових звичок, справді працює. Додатки на зразок Forest – відмінний приклад того, як можна використовувати ігрові механіки для формування корисних звичок. Я рекомендую не обмежуватися одним додатком. Експериментуйте з різними інструментами, щоб знайти той, який найкраще відповідає вашим потребам та стилю життя. Але гейміфікація – це не лише додатки. Це й особисті виклики. Наприклад, можна встановити собі мету кожен день проводити хоча б годину без телефону. Або у вихідні влаштовувати цифрові детокси, повністю відмовляючись від використання гаджетів. Просторова межа – виженіть телефон зі спальні.
Джин Твенж має рацію, коли говорить про необхідність виганяти телефон зі спальні. Спальня повинна бути місцем відпочинку і відновлення, а не джерелом постійних повідомлень і спокус. Я сам зіткнувся з цією проблемою. Телефон на приліжковому столику був для мене як магніт. Я прокидався від повідомлень, перевіряв пошту і соціальні мережі, і це позбавляло мене можливості повноцінно відпочити. У підсумку я прийняв рішення винести телефон в іншу кімнату. І це стало справжнім порятунком. Я почав краще спати, відчувати себе більш спокійним і продуктивним. Я рекомендую не просто виносити телефон зі спальні, а створити навколо нього просторову межу. Наприклад, можна використовувати спальний мішок для телефону, як пропонує Джин Твенж, або просто покласти його в ящик. Мікрозвички – маленькі кроки до великих результатів. Не намагайтеся змінити все відразу. Почніть з малого. Впроваджуйте мікрозвички, які поступово приведуть вас до бажаної мети. Наприклад, визначте зони без телефону, стіл під час роботи, обідній стіл, час з сім'єю. Встановіть час без телефону тридцять хвилин вранці, годину ввечері. Відключайте повідомлення, залиште включеними тільки найважливіші. Замініть телефон іншими видами діяльності: читання, спорт, прогулянки на свіжому повітрі, спілкування з близькими. Усвідомлене використання. Перш ніж взяти телефон в руки, запитайте себе. Ключовим моментом є усвідомленість. Перш ніж автоматично взяти телефон у руки, задайте собі кілька запитань. Навіщо мені це потрібно? Що я хочу отримати від цього? Чи не краще зайнятися чимось іншим? Часто відповідь буде очевидною. Не позбавляйте себе, а перерозподіляйте час. Не потрібно повністю відмовлятися від телефону. Це нереально і недоцільно. Замість цього, постарайтеся перерозподілити свій час. Подумайте, чим ви хочете займатися замість того, щоб дивитися в екран. Можливо, ви давно хотіли навчитися грати на гітарі, читати книги, займатися спортом або проводити більше часу з родиною. Особистий досвід, пошук балансу. Я, як і багато інших, пройшов через період надмірного захоплення смартфоном. Я проводив години в соціальних мережах, перевіряв пошту кожні п'ять хвилин і відчував, що втрачаю контроль над своїм життям. У підсумку я зрозумів, що мені потрібно щось змінювати. Я почав впроваджувати мікрозвички, виносити телефон зі спальні і усвідомлено використовувати гаджети. Це був довгий і непростий процес, але він того вартий. Я повернув собі контроль над своїм часом і простором, став більш продуктивним і щасливим.
Висновок: цифровий детокс – це інвестиція в себе. Скорочення часу, проведеного за екраном, це не обмеження, а інвестиція в себе. Це можливість поліпшити своє здоров'я, підвищити продуктивність, зміцнити відносини і насолоджуватися теперішнім моментом. Не бійтеся експериментувати з різними стратегіями та інструментами. Знайдіть те, що працює для вас. І пам'ятайте, головне – це усвідомленість і намір. Цифровий детокс – це не спринт, а марафон. Почніть з малого і поступово рухайтеся до своєї мети. Пам'ятайте, що ви самі керуєте своїм життям, а не ваш смартфон.